Разу звернув у церкві на свою молитву увагу. Кажу: Боже, дякую тобі там за хліб насущний, дякую за дім, де жити, дякую за здоров'я, а найбільше за Твого Сина Ісуса Христа. А Бог мені задає питання в серце: якщо ти за Ісуса дякуєш найбільше, що ти за нього подякував останню чергу? Спочатку за здоров'я, за дім, за хліб. Що я хочу сказати? Пріоритет. Якщо ти своїй дитині з дитинства, як казав Мойсей, говор... говориться лягаючи і встаючи, дитиночку, ким би ти не був, на кого би ти не вивчився, скільки би ти грошей не мав в житті, в якій би ти країні не жив, запам'ятай собі, синок, якщо ти не будеш віруючий, ти ніколи не будеш щасливий.
Ти не будеш благословений.
Ти не будеш благословений Богом, ти на цій землі будеш е, страдати і мучитися, а коли закінчиться твоє земне життя, ти пристанеш на Божий суд, ти будеш судимий Богом і відкинутий Богом. Тому, дитинку, запам'ятай собі правило номер один. На першому місці повинна бути твоя віра в Ісуса Христа. Це перше. Все решту дасть тобі Бог. І якщо це дитині внушати з самого дитинства, то вона не піде в світ.